По великому рахунку мене переповнювала радість. Вперше за 20 років незалежності представниками до вищої законодавчої влади є представники Херсонщини. Не з других регіонів, не з Києва, не з Харкова, не з Донецька, не з Дніпропетровська, а іменно Херсонщини. Не просто було відстояти наші кандидатури. І я впевнений, сьогодні вони кандидати, а 28 жовтня вони стануть депутатами Верховної Ради. На 22-й партійній конференції ми прийняли передвиборчу програму. Програма дуже амбітна, але вона виконана. Я впевнений однозначно, якщо ми об'єднаємо свої зусилля, а ми об'єднаємо, наш основний лозунг, тільки разом ми збудуємо нашу Херсонщину. І однозначно ми будемо давати накази нашим кандидатам в депутати Верховної Ради, щоб вони теж виконували нашу передвиборчу програму і підкріпили підписом, щоб ми разом творили добро, творили нашу Херсонщину, прикрашали наш Таврійський край. Дякую.